Добрий день. Сьогодні перше травня. Буду перший раз оприскувати яблуню від шкідників. Буду здійснювати це гарним препаратом Кораген. В прошлому році я спробував ним користуватися, дуже ефективний, тому і вам раджу. Яблуня зараз знаходиться в стані розового бутона. Основна маса яблунь, ті, які були в стадії розового бутона тиждень тому, то я їх оприскав раніше. Зараз основна маса в такому стані, тому буду прискати. До корагену я ще добавлю мочовину, одну столову ложку на відро води, оскільки яблуні зараз потребують для росту азот. Чому зараз важливо іменно в цей період обробити яблуні? Тому що самий основний шкідник – це яблуневий квіткоїд. Він зараз злітає бабочка, відкладає яйця в саму квітку, потім вилупляться черв'ячки, які з'їдять всю внутрішню частину квітки. І тому зараз важливо оприскати від цього злосного шкідника, тому що бували такі роки, що яблуні обільно цвітуть, але квіткоїд вижирав близько сімдесят процентів квіток. Тому я стараюся не пропустити це оприскування. Оприскувати, заодно зніметься довгоносик, заодно пільщики теж в цей період вкладають яйця. Тому оприскуйте, зараз не пропустіть. Фунгіцид не буду додавати, тому що за власними спостереженнями бачу, що в цей період яблуня не хворіє ні паршою, ні мучнистою росою. Тому фунгіцид вже буду додавати десь приблизно через дві неділі, коли буду оприскувати від плодожерки. Добре, був радий поділитися з вами власним досвідом. До побачення.